Тільки в Renault є такі довгі болтики, коротких в них немає. І такого в Renault дуже багато, де можна використати короткий болт, Renault крут довгий болт. Значить, у нас Renault Duster один і п'ять, вісімнадцятий рік. Але це і К дев'ять К, здається, да? Тут цей двигун не зовсім уже такий простий, як був раніше. Зараз покажу. У нас є один клапан Е Г Р, і там знизу стоїть ще один клапан Е Г Р. Вихлопні гази у нас ось йдуть по цьому патрубку і заходять перед турбіною. Тут у нас ось таке. Компресія у нас вісім, вісімнадцять, щось там сімнадцять, в районі, і в районі десяти. Коротше, головку ви на цьому двигуні вже не знімете. Чому? Коли зніму двигун, тоді покажу. Якщо хтось, можливо, і знімає головку, не знімаючи двигуна, ви великий, великий молодець. А я знімаю двигуна. Все б нічого, але потрібно проводку від'єднувати від двигуна, тому що жгут, який йде ось сюди, він отам розходиться, і частина його йде сюди, до запобіжників. А там дуже багато, коротше, нюансів. І ну і частина ось пішла на монтулятори. Ну то таке. Роз'єм оцей іде аж е, до горного тормоза. Потрібно від'єднати вам. І ось коса, фільтр паливний. Також це все в одній косі. Так воно все виглядає. Зараз ми його ще десь тут від'єднаємо. І на бік. Ось сюди. Отак двигунець виходить вниз. В принципі, все нормально. Проходить, здається. Так, Віталь?
Да. Майнай.
Ти там дивишся, все нормально?
А я?
Ну, чітко. Люкс.
Я машину підніму.
Зараз, подожди, я впущу його на дно. Оу, що ти робиш? Чи це я таке зробив?
Да, приподнімай трохи, бо, блядь, воно, бач, на штанах зачепилися штаниці.
Кого?
Тако. Все.
Трошки приподніми. Ні, ні, приподнімай, тому що він лягає сюди, якщо треба буде піднімати.
Лягає, та щось підкласти, да?
Да.
Коротше, достає. Так, ось наш двигунець. Ось проблема, чому ми не могли зняти головку на місці. Цей каталізатор разом з сажовим колись був ось тут, приблизно десь. Зараз його розмістили тут. У нас ось так вже йде кузов двигуна. Якщо на цьому двигуні кінчиться турбіна, знімати двигуна, тому що пальцем до цього болтика я долазив, до того не долазив. Подивіться, скільки тут напхали датчиків і всього. Так, нам потрібно ще буде побачити, що це за код двигуна, щоб вам сказати. Найду, скажу. Зараз все забризкую і розбираю, щоб зняти головку. Дивіться, що тут є. Це, мабуть, сипався сажовий, ні? Такі кришечки. Можливо. Зняв ось клапана Е Г Р нижнього. Тут, як на мене, трохи багато сажі. У них тут сажі має бути набагато менше. Це, мені здається, пов'язано з тим, що на цьому автомобілі дуже потихеньку їздили. Тут ми маємо сіточку. Сіточ... Тут сіточка у нас є, дивіться. Бачите? А вона йде разом з прокладкою, ніфіга сі. Бачите? Ого. Ого. Замуровано. Ну, ось це біленьке не подобається. Зовсім не подобається. Працюємо далі. Ось такий вигляд має сажовий. Під, під сажовим фільтром у нас ще є холодильник. Тобто йдуть гази в холодильник, а потім вже йдуть на турбіну. Що виходить? Тут у нас один Е Г Р, цей, що йде після сажового фільтра. Заходить в холодильник, виходить сюди.
В морозилу.
А тут у нас отака кількість сажі. Ну, трохи є, ви бачили. Ось тут у нас перший Е Г Р, той, який виходить з випускного колектора. Тут у нас сажі, мені здається, менше. А може і ні. Ну, теж є сажа. Так. Поставив назад.
Я тут подумав, зараз та нахуй морозилку.
Впускний колектор. Там наче небагато, а тут, а тут халепа. Замуровано.
Отака ситуація. Можна ще, ще Віталя каже, що можна тирси додати для притірки. І, до речі, у нас двигун К дев'ять К G шістсот п'ятдесят вісім. Я думаю, що це все правильно, так як до цього автомобіль обслуговувався постійно на офіціалі. І це тепер заїхав до нас. Знову вернемося до болтиків. Ось болтик, ось пластинка. Оце, оцей болтик тримає оцю пластинку. Ну як це? Різьба десь там починається. Це що, не можна поставити сюди отакого болтика? В два рази коротшого. Я думаю, щоб Renault скоротило е, болтики на двигуні і на автомобілі до адекватних розмірів, був би автомобіль легший і зекономили б на металі нормально. І автомобіль стоїв би на тисячу доларів дешевше новий. Так, зняв головку. Ці два поршня мокрі, бо я сюди додавав масло. Е, тут було щось там вісім, теж мало, небагато. Ні, щось в районі десяти, додав масло, стало більше п'ятнадцяти цьому. Тут, блін, не помню, чесно скажу. По цих циліндрах хону практично не залишилося. Пробіг автомобіля щось там двісті з копійками. Пробіг оригінальний, не мотаний. Так. Прокрутить, подивимося, що ми маємо в цих циліндрах. В першому, четвертому. Так. Хопа, хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. Хопа. А в цих циліндрах хону нема. Якісь п'ятна. Якісь п'ятна. Чому так? Перший, четвертий більше зношений, ніж другий і третій. Це гарно видно по цих слідах. Вони якісь два п'ятна. А, тут трошки хону ще є знизу. І тут знизу трошки є. Інтересна ситуація. Дуже інтересна ситуація. Хо-хо-хо-хо. Що, розберемо головку, подивимося, що там ми маємо в цій головці. Чому так, перший, четвертий? Ну, поршня шатаються приблизно однаково.
Тут, можливо, трохи більше. Бачите? Тут більше. Масла не брав двигун. Тут також люфток є. Так, скинув розпредвал. Опорні шийки. Тут де проблемні класні, тут все пушка. Значить, стаканчики. Там може переливатися. Вже оці чорні стоять. Так. Все добре. Єдиний ось ось стаканчик. Тут є вм'ятина на ньому від кулачка. Таке враження, що получали по клапанах. Але чому один, а всі добрі? Я не знаю. Ну, стаканчики прямо як дзеркало такі. Якесь покриття в них цікаве. <clears throat> Зараз е, вкину розпредвал назад і заміряємо е, зазори в клапанах. Подивимося, що ми там будемо мати. Я щось забувся. Щуп нуль двадцять. Якщо є, то добре. Є. Тут. О! Тут нема. Зараз ми подивимося. Прокрутимо. Так. Тут нуль двадцять. Нема. Зараз зачекайте. Щуп шість соток не проходить. Я зазвичай вважаю, що там нуль. нуль. Тут є зазор, тут нема. Так, тут кинемо ще, да? Заодно тако раді цікавості. По нуль п'ятнадцять. Також нема, дивіться. Шістерочка проходить. Тут шістерка проходить. п'ятнадцять проходить. Потрібно регулювати клапана, а їх ніхто не регулює. І виходить халепа. Так, п'ятнадцять тут першому є. Тут є, там у нас мало. Так, далі. нуль. Тут є. Тут у нас мало. Тут шість соток пройде чи ні? Не пройде. нуль. нуль. Так, розсухарив. Направляючих нема. Направляючих немає.
Клапана. Це випуск кінець. Пуск. Ось цей чорний. Він кривий, мабуть, якийсь. Чомусь мені здається, тому що з цієї сторони чорне, бачите? А тут світліше. Ось. Тут чорне. Це він кривий. Перевірити не можу, тому що нема в мене приспособи для перевірки. Це можна буде спробувати його почистити, покласти на щось рівне і покатати отак. Тоді, можливо, побачимо. Так, ми нічого не побачимо. Тільки по тарілці, що з цієї сторони підгорена, чи тут підгорена, а ось чистенька. Направляючих нема. Клапана всі під заміну. Впуск весь він вироблений, якийсь такий великий знос на впускних клапанах. Трохи бачимо нагару. А випуск чистенький, подивіться який. Впуск такий в наростях. Так, по сідлам. Якесь загорене маємо ось це сідло. Чорне геть, першого клапана. Це сідло. Ось тут то чорненьке, видно там, де клапан не прилягав. Ну, це трохи загорене. Це теж. Це теж. Ну, це менше. Оці більше. Це більш блискуче, бачите? Ну і нагар, відповідно, маємо також такий нагар скрізь. Це нормально. Хоча дивіться, яка фігня. Яка фігня. Перший циліндр. Подивіться, який нагар. Тут його видно, що більше цього нагару в першому циліндрі. Більше, реально більше, ніж ось тут. Бачите? Це у нас впуск. Тут менше. І в четвертому, мені здається, також ще мало нагару. Перший циліндр у нас перший получає дозу Е Г Р. І четвертий у нас получає також більшу, тому що тут впритик вже йде і пішло сюди. Ці менше получають. Бачите, яка фігня? Так. <clears throat> Ну, це не, ще не вся проблема, що ми тут маємо. Ще є проблемка із свічками. Ні одна свічка не рухається. Ні одна. Зараз буду прогрівати, пробувати викручувати. Прогрів головку, прогрів гарно. Прогрівав ось різачком. Всі пішли, слава Богу. Мені здається, їх хтось просто добре зажав. Чересчур. Дивіться, далі вони йдуть легенько.
Не помащені нічого, але, але слава Богу, пішли. Ще не будемо з ними гратися. Їх хтось просто лев, лев зажимав. А як хтось мені писав в коментарях, що слон і ще якась там тварина крепша за лева й тигра. Ну, значить, слон зажимав свічки однією лівою. Так, все, головку розібрали. Трошки проблем знайшли, але що я хочу сказати, що, мабуть, потрібно буде діставати поршеньки і перевіряти поршеньки. Мені там не дуже воно все подобається. Отож буду казати, що потрібно діставати, перевіряти. Щось там не так. Щось не так. Тут зрозуміло, а там будемо розбирати. Дістав я, як бачите, поршеньки. Відразу скажу по вкладишам. Вкладишам хана. Автомобілі обслуговувались на офіціалі. Масло мінялося п'ятнадцять тисяч, через п'ятнадцять тисяч. На одометрі там двісті п'ятдесят плюс-мінус десять тисяч кілометрів. Отакий стан вкладишів верхніх. Їх просто немає, немає. І залишилось ще зовсім трішки, щоб двигун застукав. Зовсім трішки. Нижні вкладиші ось такі, в принципі, нижні вкладиші, до них питань немає. Вони всі в хорошому стані. Тут усе люкс. По кільцях, по кільцях. Нічого не побачив кримінального. Е, всі кільця рухомі, в маслоз'ємних кільцях отвори, здається, чисті, як бачимо. Кільця всі рухаються. Це у нас третій. Як бачите, я поршень прокручую. Тут ось отвори в кільцях трохи, в маслоз'ємному трохи забиті. Я поршень прокручую, кільця всі рухаються. Це у нас другий. І це перший. Стан поршнів хороший. Думаю, варто вкинути кільця в циліндр, подивитися, який зазор. Ну і, мабуть, підкинути нові. Поршня почистити від нагару і кинути нові кільця. Можливо, залишимо старий. Можливо, можливо. Встановив перші компресійні кільця в циліндри. На однаковій висоті стоять всі кільця. Тут навіть можна і не міряти, і видно, що зазори відрізняються. В першому циліндрі найбільший, другий, третій приблизно однаковий, четвертий чуть більший, ніж в другому і третьому, але менший, ніж у першому. Давайте заміряємо, побачимо, що ми маємо на цифрах. Перше компресійне щуп нуль сімдесят п'ять, Заходить. Заходить. Ось. нуль вісім не заходить. Другий, третій циліндр нуль п'ять. Тугенько заходить нуль п'ять. Туди і туди. нуль п'ятдесят п'ять не заходить. І четвертий циліндр у нас нуль шістдесят п'ять. От так. Що ще хочу сказати про кільця. На першому кільці дуже великий знос від поршня. Тобто кольцо вибите і отут з краю, таке як лезвіє, є буртик. На першому кільці він найбільший, цей буртик. На другому і третьому найменший, і на четвертому також є цей буртик. Але він не менший, ніж на першому. От так Е Г Р убиває наші двигуни. Тому що перший циліндр, він перший, самий перший споживає всі га-, вихлопні гази, які повертаються в двигун. Пишу список. Жахове.